Приміщення ми з фельдшерсько-акушерського пункту перетворювати на музей почали майже 20 років тому назад. І те, що сьогодні ми зібралися, це відкриття вхідної нашої зони музею, це один із етапів нашого тернистого шляху до майбутнього нормального європейського музею. Кераміка, яку я прошу не діставати різними частинами, бо це речі, яким майже 6 і майже 7 тисяч років. Це трипільська кераміка з різних регіонів України. У нас на сьогодні одна із найбільших колекцій фондових, музейних. Ми виникли на місці найбільших у світі для додержавного періоду історії людства поселень. Це трипільські поселення, які сконцентровані в районі Умані. Їх біля 20. Вони мають площі більше як 100 гектарів. Це найбільші поселення для ранньоземлеробського світу. Найбільше з них поруч тут нас. Воно знаходиться між селами Легедзине, де ми зараз з вами, і Тальянками, сучасним селом. Воно мало площу, уявіть собі, майже 450 гектарів.
Ну, шановні присутні, насправді наша компанія МХП, там ми неодноразово це говорили, ми не зупинили свою діяльність із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми дуже швидко зрозуміли, що допомога армії, підтримка виробництва, економіки, і надалі прийшли до того, що третім китом, на якому буде триматися наша держава, це є культура.
Я давно чула про цей музей і з задоволенням поїхала відвідати. Я вражена була як масштабом особистості директора пана Владислава. Ще дала йому таку брошуру «Час діяти Україну». Є у нас конкурс в благодійному фонді МХП громаді для підтримки соціальних ініціатив. Тобто кожна активна людина, активна громада, громадська організація, яка хоче змінити життя своєї громади найкраще, може податися на цей конкурс, заповнивши заявку та отримати грант на свою соціальну ідею.